Друзі, вітаю! Я Андрій Федик, і ми зараз знаходимося в теплиці, де ми робимо проект «Свій клаптик». Це така демо-версія, і це вже такий, бачите, ліс грімучий, і насправді ця ділянка вже відплодоносила. Тобто фактично через декілька днів тут буде все прибиратися. А наступний рік це будуть тут свіжі нові клаптики, де буде можливість замовити кожному. Напроти кожного клаптика є ось такі камери. Ось клаптик шановного Сергія Пилиповича. Такий вже фініш відбувся, там вже декілька зелених помідорок і все. Тому клаптик відпрацював дуже потужний, тут було 12 виборок. І фактично такий мікс получався дуже смачних, екологічно чистих овочів. Це у нас рядочок, на клаптик попадає, ось покажи сюди, рядок баклажанів, рядок перців і два рядочка помідорів. Помідори різні, починаючи від чері, закінчуючи жовтими, довгенькими і всі індетермінантного типу, тобто високорослі, так, щоб максимально більше витягнути врожайність з них. Ось так. Наступний рік вже будемо давати можливість вибору гібридів, тобто ви будете мати можливість обрати те, що вам подобається. Для прикладу, ви любите тільки білі баклажани, там круглі, типу бібо, да? Або, наприклад, тільки одні чері, або жовті. Можливо, у вас алергія на червоні томати. Ось ви спокійно вибираєте чорні чи жовті, і раз у тиждень приїжджає до вас посилочка мега смачними овочами.